двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Вівторок. Заняття ознайомлення із соціумом. Тема «Лелека – птах мого дитинства». Доброго ранку, ранку, діти привітні! Я вам бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А хто повертається з теплих країв? Так, правильно, перелітні птахи. А яких перелітних птахів ви знаєте? Так, це ластівка, шпак, лелека, грак, жайворонок, соловей. Послухайте загадку. Довгоногий, чорно-білий, у гнізді на хаті сів. Довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як тебе звуть? Лелека. Летять великі птахи, ліси поля минають, ту хату, де осядеть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Дітки, давайте розглянемо картинку з зображенням лелеки. Подивіться уважно, якого кольору лелека. Так, правильно, білого. А якого кольору у лелеки дзьоб? Так, та ноги? Так, правильно, червоного. А для чого лелеці довгий ніс і довгі ноги? Так, діти, для того, щоб ходити по воді і дзьобом ловити їжу. А що їдять лелеки?
Так, вони полюбляють їсти рибу, жаб, ящерок, змій, гризунів. А найбільше вони люблять їсти жаб та вужів. Це найсмачніша їжа для лелек. Лелека – живий символ України. Це на диво дуже красивий птах. Кожен з вас, мабуть, бачив політ лелек. Подивіться на це ще раз. Бачите, як гарно він розпросторив крила. І ось подивіться, як гарно лелеки летять. А чи знаєте ви, де мостять гнізда лелеки? Так, на дереві. Ось подивіться, гніздо. На стовпі теж лелеки роблять гніздо. І на хаті теж можуть робити гніздо. До речі, птахи оселяються тільки біля добрих людей. І якщо лелеки зводять на хаті гніздо, то господар задоволений цим, бо лелека приносить у дім щастя, спокій, злагоду, а ще в сім'ї можуть народити, може народитися дитина. А зараз я вам розкажу легенду про те, звідкіля з'явилися лелеки. Бог дав одному чоловікові мішок і наказав викинути його, не зазираючи всередину. Але чоловік був дуже допитливим. Він не витримав і відкрив мішок. Із цього мішка почала вилазити різна нечисть. І жаби, і змії, і різні гади. Та й розповзлися вони по всій землі. Бог дуже розгнівався на чоловіка за його непослухняність і перетворив його на лелеку і наказав зібрати всю нечисть назад у мішок до того часу, поки чоловік не збере всіх, буде лелекою. І зараз лелеки збирають різних гадів, виконуючи наказ Бога.
А чи знаєте ви, що руйнувати гніздо лелеки – то великий гріх? Навіть лякати їх не можна. Лелеки за розорення гнізда мстяться тим, що приносять жарину і підпалюють хату. Старі люди розповідали, коли вони були зовсім маленькими, такими, як ви, то бачили, як лелека ніс у дзьобі жарину. Та все одно цих чарівних птахів люди люблять і ніколи не ображають. Отож, ви бачите, що про лелек складені і повір'я, і легенди, і прислів'я. Де лелеки водяться, там щастя родиться. Лелека хату від лиха береже. Прилетіли лелеки, весну принесли здалека. Дітки, про якого птаха ми з вами сьогодні розмовляли? Так, правильно, про лелеку. Так, лелека – символ миру, достатку, щастя і добра, оберіг нашого дому. Тепер ми знаємо, що цих птахів потрібно оберігати. Наше заняття закінчилося. До побачення!